Сектор безпеки і оборони буде профінансований на 2,2 трильйони гривень в наступному році. Звісно, що якщо нас будуть очікувати якісь критичні зміни в інтенсивності бойових дій або ми будемо мати перебої з постачанням міжнародної допомоги, ця сума може зростати. І тут Верховна Рада завжди готова діяти швидко і надавати і Генеральному штабу, і Міністерству оборони свою допомогу якомога швидше збільшувати фінансування на потреби оборони. Якщо говорити про бюджет 2025 року і конкретно про друге читання бюджету, то тут видатки зросли не дуже масштабно, тому що до першого читання вже фактично були враховані усі доходи, усі власні ресурси, які ми можемо витратити на оборону, але все ж таки до другого читання вдалося збільшити на 730 мільйонів гривень закупівлю зброї. Також була створена чи то пак продовжена програма 2024 року, так зване пільгове кредитування для військово-промислового комплексу, і 500 мільйонів гривень ми будемо виділяти на цю потребу в наступному році. Але якщо програма запуститься і ми будемо бачити, що вона дуже добре працює, ми, звісно, будемо протягом року додавати на неї кошти.